Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Ось, друзі, ми знову на цьому шикарному острові, на яке ми завжди мріємо і хочемо попасти, і ми попадаємо на нього. Тут завжди у нас багато знахідок, і я думаю, сьогодні буде так само. Сьогодні я виїхав не своєю командою, мої хлопчики щось поболіли, хто працює, хто боліє, ну якось так. Сьогодні ми з Льошею. Сьогодні підемо монетки. Нам успіху і не мішати. Ось, друзі, пройшов, я вам скажу, метрів 300 не менше. І це тільки перша знахідка. Обручалочка така от мідна царського періоду, а може трошки пізніше. От такі колись робили з монет навіть. Прикиньте, так слабенько. Ну, правда, зараз покажу, це не перша. Перша була також була ось така печаточка була, начебто обломана, то я вже не став її показувати, думаю, це не зовсім цікаво. Ну, поки монет нема, знаєте, я, чесно кажучи, дуже збентежений. Дивіться, наскільки порито все, тобто так уже порито. Це тільки я на цьому острові був 10 разів. А прикиньте, скільки тут команд було. І тут як не приїжджаєш, то завжди ходить чоловік 6, 7, 8. Один день мене нарахували 13 чоловік тут. Ну, в будь-якому випадку, друзі, монетки ще є, і вони ще будуть однозначно. А ось, друзі, перша царьова монетка. 2 копійочки Олександра І, капуста, як на неї кажуть. І знаєте, була почти верхова. Отак краєшок виглядував з землі. Ось, ямки навіть нема, бачите, чуть-чуть шкребнув, і вона є. Якби верхова. Сигнал був такий слабенький, але глянув, точно вроді монета, точно. І так і вияснилось. Монетка. Так що забираємо і йдемо далі. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, щось цікаве підняв, але не знаю що. Трошки почистив, продув. Ось таке незрозуміле. Може, якась пряжка була чи що. Ну, однозначно якийсь був виріб. Бачите, якось так. Ну, незрозуміло зовсім. Ну, ложимо в хабарницю, там будемо розбиратися вже потім.
А ось, друзі, ще одна імперія. Це 1/2 копійки Миколи II. Ось така малишечка попалася. І знаєте, так гарненько було, гарненько видно, зверху була, не глибоко, то я її і вловив. Так що потихеньку, потихеньку починають появлятися монетки, друзі. Йдемо далі. А ось, друзі, совєтик попався. Мабуть, 3 копійки, ну така загажена. Видно, що жовтенька з краю видно. Дуже загажена і дуже погано била. Але ж таки достав, друзі. Ось таке є. Сміття, як ви вже знаєте, тут дуже і дуже багато. Ось дивіться, вловив таку полянку, нехожена, начебто рівненька, ям немає. Бо там он накопано страшне. То от зараз я тут і гуляю. І це вже друга монетка тут. А ось, друзі, верхова знахідка, видно. Спочатку думав монетка, потім додивився, вушко є. Це гудзичок, друзі. Так і є, але не орляночка. Чистий, лисий, лисий, лисий гудзик. Ну, як би там не було, забираємо і йдемо далі. А ось, друзі, дивіться, яку малесеньку ладаночку підняв. Я таких ще й навіть і не бачив. На пластиночки прямо. Ну, чітко видно, що це ладаночка. Ось така малишечка випала. Сьогодні щось дуже слабо, друзі. Я, чесно кажучи, даже трошки розстроївся. Щось мало сьогодні знахідок іде. Тут завжди багато знахідок, завжди. Ну, сьогодні щось так. Ну, я вже почав дуже-дуже повільно ходити, бачите, і трошки появляються. Так що йдемо далі. А ось, друзі, прекрасний сигнал. Я вже бачу. Ось, дивіться, грудочки. Грудочки. Кругляшок. Так. Так. І давайте трошки почистимо, роздивимося, що це за кругляшок. Опа, дивіться, як чітко видно. Капуста Олександровський. Олександровські 2 копієчки. Ну, чудненько, чудненько. Забираємо і пікаємо тут же. Гуляємо не спіша. Ось, друзі, непоганий сигнал піймав. Непоганий, великий сигнал. Давайте попробуємо копати. Я думаю, повинна бути велика монетка. Дуже хорошо б'є. Так. Опа, сигнал помінявся. Де ж вона? Чи що воно? Друзі, я не поняв, щось помінялося. Ага. Щось є. Пуга, друзі, пуга, пуга, пуга. Має бути орляночка. Зараз подивимося. Да. Да, друзі, ну така заліплена, замизгана, але орлянка.
Да. Ось бачите, орляночка, орляночка, орляночка. Вушко ціле, тільки трошки підігнуте. Ну, нормально. А сигнал був чіткий. Дуже чіткий, наче як монетка. Забираємо. Ось, друзі, черговий монітос. І на цей раз Олександровська копійка. Копієчка, копієчка Олександра І. І вона якась така вогнута. Ну, може, була ігровою при житті. Отакі діла, знаєте, так похолодало, вітер холоднючий. Думаю, чи добре ми лодку прив'язали та камнями положили її. Бо вітер такий посилюється, холодніше робиться таке. Вчора було тепло, жарко прямо, а сьогодні прям ну страшне. Ну, куди діватися, ходимо, ходимо далі. А ось, друзі, дивіться, що лежить ось його. Це кресало. Древнє, древнє кресало. Це вже не при царизмі, а ще раніше було. Дивіться, трошки надломане, але ж воно однозначно це кресало, друзі. Забираємо однозначно. Йдемо далі. Черговий монітос, друзі. І це у нас 3 копійочки. Ранні, ранні совєти вбиті. Треба чистити, але думаю, що, мабуть, і не треба. Ось така монетка. Пройшов я вже немало. Льоша тут гуляє, також і видно. Так що погуляємо. Ще часу досталь. Думаю, буде толк. Крім нас тут ще двоє копарів ходять. Сьогодні будний день. Вихідні, то тут, мабуть, забито страшне. Та не, мабуть, точно забито, я це знаю. А ось, друзі, в мене перше срібло. На цей раз крестик. Отакий невеличкий срібний крестик. Ззаді подивився, 84-та проба написано. Прекрасненько, прекрасненько, прекрасненько. Ну, дай Бог, щоб це було не останнє серебро сьогодні, а то тільки перше. Так що в хабарницю, друзі, і пікаємо. Тут же, де зацепились, там треба й шукати. А ось, друзі, іще один крестик. Але на цей раз уже мідний. Ось такий тоненький, тоненький мідний крестик. Малюнок видно чітко. І навіть вушко ціле. Ну, якось так, друзі. Забираємо, йдемо далі.
Ось, друзі, дивіться, зверху лежать від коня діла. Не знаю, як скільки тут однозначно вони. А поруч, чого я включився, поруч сигнал от того. Б'є 83-85. Чисто мідна монета. І в мене впевнений, що це монета й буде. Давайте будемо дивитися. Так, вже десь зверху грудки. Є десь тут. Десь тут. Так, так, так. Опа, а це й не монета, друзі. А що ж це таке? От йо-моє, знаєте, був впевнений, що монета. Коротше, якийсь мідний шмурдяк, друзі. Скоріше всього, від якоїсь міни-літучки. Не знаю, що це. Ну, однозначно не монета. Так що йдемо далі, друзі. Не вийшов в онлайні викопати монету, не вийшло. Ну нічого, сигнал був. А це, друзі, попався мені гребінець. Хтось колись чесався отаким мідним гребінцем. З одної сторони обломано геть. Тут було зовсім видно мілке. Ось таке, ось таке, ось таке. Так що йдемо далі. Тут дивлюся, сильно-сильно покопано, а як покопано, значить щось було. Треба мені тут прогулятися. А ось, друзі, попався мені отакий інструмент. Вилка. Мідна. Та, непогано так, знаєте. Почиститься буде для антуражу. Дивіться, да? Шикарна вилка. І дивіться, тут же як копано. Ось, бачите, це ж хтось тут копав. Ось ж ямки рядом. Хтось копав тут. А значить, треба ще прогулятися. От результат є. Дивіться, яка шикарна. Ціленька, ціленька, шикарна вилочка, друзі. Ух ти. Ух ти, йо-моє. Таких в мене ще ціленьких не було. Нормальок. Забираємо. Друзі, гляньте. Це що, замочок чи що? Шикарний, мідний. А ну-ка, до водички, поки водичка рядом, помиємо. Ух ти, дивіться, друзяки, який шикарний, ціленький мідний замочок. Супер, супер, супер. Ух ти, йо-моє, з узорами такий прямо. Ну я не знаю до чого це. До якоїсь скрині він був точно. Клас, друзяки, клас. Такого точно в мене ще нема. От чим мені подобається коп на цих затоплених селах, що можна викопати те, що в тебе ніколи й не було.
Якось так хрестиком зроблений він. Ну, йо-майо. Шикарно, шикарно, друзі. Забираємо. А ось, друзі, і монетка тут. Дивіться, це у нас що? Одна копієчка Миколи II. Поруч лежала отам от упаковка від шоколадки, била фольгою. От одвинув, це хтось тут їв шоколадку кинув, а під нею, друзі, отакий бомбезний сигнал. Мідний. Так що, отлично, друзяки. Забираємо, забираємо. Черговий монітос, друзі, і на цей раз 2 копієчки 1924 року. Ранній советик. От такий от. Так що мідна монета була сразу чітко міддю. Був впевнений, що імперія, але ж не імперія, от такий советик. Так що забираємо, друзі. Ще дивіться, такі полянки є, не тронуті, начебто не тронуті, хто його знає. Так що погуляю трошки і тут. І знову, друзі, недалеко від тієї монетки ще одна монетка. На цей раз одна копійка з серебром Миколи І 1841 року. Дивіться, яка прекрасна монетка, да? То, що треба, друзі, вензеля всього з другої сторони видно. Непогано, так що йде вона в хабарницю, ця монетка. І ми мандруємо далі. Ще один, друзі, поганий, поганий, поганий сигнал. Але копаю такі сигнали, знаю, що так б'ють крестики. І дивіться, знову срібний крестик. Прекрасна, прекрасна знахідка, друзі. Сьогодні я вже двічі зі сріблом. Також стоїть ось його внизу 84-та проба. Ну, прекрасно, друзяки. Кладемо хабарницю і йдемо далі. Знаєте, трошки розпогодилось, потеплішало, сонечко появилось, вітер згас. Прекрасно. От зараз можна ходити, вже й не холодно. А тепер уже, друзі, монетка після крестика. Отакі 2 копійки Миколи II. Ну, потихеньку знахідки йдуть. І дивіться, тут так прекрасно ходити рівненько-рівненько. Після того, як зійшла вода, а вона тут була ще зовсім недавно. Вода буквально днів 3-4 впала гарненько. І дивіться, як тут гладенько стало. Ходиш, катушечкою прямо по піску ведеш. Красота. Ви тільки погляньте, друзі, ще один срібний крестик, але цей вже з цілим вушком. Прикиньте, ох і красота. Мідних нема, а срібних. Мідний, верніше, один, а срібних уже третій оце. Красота, красота. Також стоїть усього. Проба, штемпель 84 і штемпель виробника. Оце такі діли. Красота, друзі, все. Йдемо трошки далі.
Ось, друзі, підняв отут крестик. І буквально сантиметрів 20 друга ямка, і теж хрестик. Дивіться, і також срібло. Ох, і красота, друзі. Оце да. Це мені сьогодні знов на крестики фортануло. Дивіться. Ну, зломане вушко, правда. Так що забираємо, друзяки. Ось, друзі, погляньте ще одне. Ще один крест, величенький такий, ніяк мене це місце не відпускає. Знаєте, я взяв його, да? Потягнув, ось його, одламалося від нього вушко. І ось така тісьомка була поруч, прикиньте. Кожана, мабуть, кожана була, да. І вушко одламалося. Ну, дивіться, який величенький крестик, да? Ох, шикарно, друзі, шикарно сьогодні знов по крестам. Дивіться, ну це ж надо. Три креста срібних поруч, зовсім поруч. Ось його ці ямки, воно там дві ямки. Пройшов буквально метра три. І знову крест. Ну, шикарно. Шикарно, шикарно. Ось, дивіться, друзі, це все мої ямки. Тут 4 крестика. І ось ще імперія тільки що попалася, дивіться. Шикарно. 1905 року Микола II. Хороший сохранчик такий. Ну, бачите, як буває. Отак почав ходити дуже і дуже і дуже повільно. І маленькі такі сумнівні сигнали, копаєш раз хрестик, раз хрестик. Він же може там боком лежати як-небудь там. А воно так і буває, скоріше за все. На цей раз, друзі, 2 копійочки ранні совєти попалися. Ось така монетосіна. Я не дивлюся рік, не з нашим щастям піднімати 27-го року. А це якось 50, якось 50 з чим-то. В общем, отак, друзі. Так що йдемо далі. Так я тут, дивіться, і хожу, вже хожу по кругу. По кругу і уважно, уважно прислухаюся. І отак от є такі сигнали. І тут я вже був на цьому місці, вже тричі був. До цього так, знаєте, пробіг бистренько і все. Та я й не один тут був. А бачите, знахідки ще є. Друзі, ви тільки подивіться, знову крестик. І дивіться, круг, який я розширяюся, петляю, петляю і єсть, і єсть. Ну як не повірити в чудо, да? І знову срібний, друзяки. Отличненько. Малесенький, маленький, такий сомнительний сигнал був, маленький, чуть-чуть було. Але ж копаю все підряд. Тільки що і пуговичок накопав малесеньких, і шмурдяка різної, і проволочки різної, те, що погано б'є, те й копаю. Друзі, погляньте, я так і не виходжу. Ходив по кругу, тепер думаю, ладно, вже по прямій піду. Ще полянка така чиста є, і дивіться, тільки зайшов по прямій, і знову крестик, і знову срібний. Всі срібні крестики, прикиньте, тільки ото другий був мідний. Ох і красота, йо-майо, дивіться. Дивіться, срібний крестик.
Ой, клас, клас, друзі, сьогодні кайфую. Від срібла кайфую. Так що йдемо. Буду тепер зигзагом ходити. Оце один раз пройшов, тепер буду туди, потім назад. Я думаю, вони тут ще є однозначно. Ось, друзі, дивіться, який буває прикол. Ота железячка, от ви бачите її, да, вона лежала отут. І вона лежала тут уже, я не знаю, я тут раза три вже був, і вона так і лежала тут. Сьогодні думаю, а ну-ка отодвину, так як я хожу зигзагом, думаю, треба ж це місце пройти. Друзі, підняв тільки що там 2 копійочки совєти і друга монетка там же. Ось його 3 копійочки совєти. Отак буває, так що дуже корисно железяччя, на якому вже сам кілька разів був, відставляти в сторону, і там, бачите, появляються сигнали навіть так. Гляньте, друзі, і знову крестик. Він ще грудку розламав, там спочатку відпечаток, потім дивлюсь на цю руку, а тут він все лежить. І фактично не глибоко ж і був. Друзі, і знов срібло. І знову срібло. Клас, дивіться, клас. Оце да. Вже починаєш привикати до срібних крестиків. Ох, і клас. Ну це якийсь такий самодільний, видать. Ну, супер, супер, друзі. Да, друзі, дивіться, петляю зигзагом і йдуть крестики. Ну як можна в таке повірити? Дивіться, і срібні. В основному срібні йдуть, один тільки мідний. Ну тут немає верхньої частини у цього крестика, але ж срібло, однозначно срібло. Дивимося, да, стоїть ось клеймо, 84-та проба з самого низу. Ой, шикарно, шикарно. Ну шкода, що він не цілий. Ну нічого, цілих є. Вже достатньо, я думаю. Друзі, в мене знов срібло, тільки на цей раз вже монетка. Білончик 1930 року. Ось така. Срібна монетка сьогодні в мене перша тільки. Ну, я думаю, що і остання, тому що скоро вже будемо йти до лодки. Вже третя година йде, а ми домовились до 3. Так що отак я копаю, друзі, зигзагом хожу, хожу і є реальний результат. А якби пробіг би, то фіг би що знайшов би. Да, друзі, сьогодні я кайфую. Дивіться, ще який величенький крест. Сьогодні я кайфую, друзі, дивіться. І проба стоїть, також 84-та. Знову срібло. Красота, друзяки, красота. Ой, не гаєм часу, йдем, йдем. Отак я й петляю, друзі. Вже наче втомився, але ж хочеться ще щось викопати. От і викапую. Реально срібло.
Друзі, дивіться, ще один. Ну, поляна крестів, просто поляна крестів. І знову срібний. Знаєте, знаю, що не можна рівняти, якщо зігнути. Він був зігнутий, але ж, думаю, срібло може відрівняю, трошки вирівняв. Дома ще трошечки і буде красота. Срібло йде, срібло йде, друзі. Ну як можна це звідси зараз уйти, коли воно йде? Думав десь далі трошки піти, але ж ні, не можу, не можу. Де? Тримає місце, тримає. Да, друзі, це просто як в кіно. Знаєте, з самого ранку ходив години півтори, взагалі нічого не було. Думаю, ну, дідушка Хабар сміється з мене, а це почав засипати мене срібними крестами. Дивіться, ще один малесенький-малесенький такий, з вушком цілий, прекрасний. Йо-майо. І я вам хочу сказати, я ходжу на високій частоті, в мене Рутус тримає частоту від 4 до 40 кГц. От я включив 20-ту частоту, друзі, смикає як сімечки, смикає як сімечки. Як ви вже замітили, я ходжу з прибором сьогодні Рутус Верса. Ось якось так, друзі. Ось, друзі, ми вже біля автомобіля, лодочку сложили, все, і будемо вже збиратися. Ми сьогодні вдвоєм з Льошею. Мої хлопці з команди поболіли, лежать вдома. І ось що ми сьогодні понаходили. Льоша насмикав цих шиворотних гвоздиків в одному місці. У нього Павловська 2 копійочки, прекрасна монетка. І ще імперії, крім того. Всього 4 імперії. Орляночка, бачу, така ось чудова є. І пломба така здоровенна-здоровенна. У мене сьогодні, друзі, ось одна серебрушка монети. То все мідні монети. І совєтики є. Ну, перечислять нема сенсу. Деякі не видно навіть, що воно. Сьогодні я дав рекорд по крестикам. Дивіться, які шикарні крестики. Більше 10 штук срібних і один тільки мідний. Отаке кресало попалось мені в одному місці, я вам показував. Отакі пару ножичків взяв додому, роздивлюся, які раніше ножики робили. Орляночка є у мене, ще одна пуга гладенька. Отакий замочок шикарний попався, мідний. Рідко такі попадаються. І, само собою, така шикарна вилка, друзі. Для антуражу оставлю вдома її. Ну, якось так. Я вважаю, покопали ми прекрасно сьогодні. Спочатку нічого не було. 1,5 години ходив, ходив. Думаю, ну що ж таке, ні одної монети, нічого. А потім потихеньку, потихеньку і пішло, друзі. Так що все на цьому. Вам гарного дня і мирного неба.